Перша була така поїздка у нас чудова. Ми приїхали, не могли зрозуміти, що відбувається. Автівка стоїть на місці, але вона підпригує від землі. І оказалось, це хлопців якраз крили, і ми були дуже поруч. Собівартість даної грілки 22 гривні. Чесно кажучи, мене дивує, коли їх в інтернеті продають по 300-400 гривень за пару. Будемо додавати всі необхідні інгредієнти.
А що за інгредієнти?
Я не знаю, можна ли розповідати.
Тоді не будемо.
Тоді не будемо.
На годиннику 7:30 ранку, і ми чекаємо сьогоднішнього героя, з яким ми проведемо день. І день сьогодні ми проводимо із волонтером. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Мене звати Антон.
Мене Віктор.
Дуже приємно з вами познайомитись. Дуже багато про вас чули, проте хотіли б подивитись, чим ви займаєтесь. Який план дій на сьогодні?
Без питань, ходімте, зараз ми вам покажемо шелтер, чим ми займаємося на продовження.
Цей шелтер, як і багато у нашому місті, не афішує свого місцезнаходження. Задля безпеки постояльців. Його збудували ще в перші дні повномасштабного вторгнення.
Це, я так розумію, ваш шелтер. Ну, ваш, це як можна сказати, не особистий чи особистий. Взагалі про історію цього місця. Ну, декілька слів.
Ну, з початку повномасштабного вторгнення нам руководство предоставило цей поверх на цьому підприємстві. І ми поселили сюди переселенців, відремонтували, зробили тут ремонт завдяки фондам. І зараз тут знаходяться наші переселенці.
Наскільки людей тут місяць, скільки тут проживає зазвичай, і наскільки це користується, скажімо так, популярністю серед переселенців?
З початку війни у нас було тут більше 50 осіб, дуже багато дітей, але вони всі були розположені на піддонах, тому що тут нічого взагалі не було. А на даний час знаходяться тут порядка 10 людей. Ну, вони періодично міняються, знаходяться собі якісь кращі умови або їдуть у різні міста, де більш спокійніше.
Ближче знайомимось із мешканцями.
Як я сюди попала, тут моя дочка і зять теж живуть на першому етажі. Зараз приїхав син їхній, завтра виїжджає, 10 днів був. А другого їхнього сина похоронили тут, теж воював. Ой. Ми з чоловіком жили на квартирі тут. Чоловік 15 октября, жовтня помер. Після того, як внука похоронили, йому стало дуже плохо, він помер. Мене забрали сюди, дочка. І це я зараз тут знаходжуся. Дома нема в нас нічого.
Не нервуйте, не нервуйте.
У дочки все розбите, у мене, у внука все. А куди їхати, ми не знаємо.
Дехто з переселенців живуть у шелтері цілими сім'ями.
Начались боевые действия в нашем городе. Мы сами с Луганской области, город Северодонецк. Месяц мы там еще выдержали. Ну, подвалы, обстрелы. Жилья у нас нет. Жилье полностью разрушено. Прямое попадание в квартиру. Но в это время мы уже ну, переехали в другой район нашего города, ну, к брату в квартиру. Там побыли, но потом уже находиться стало невозможно, потому что постоянные обстрелы, прилеты, в общем, ни воды, ни газа, ни света.
Чому ви вирішили цим займатися і як взагалі це відбувається?
Ну, а як інакше, коли таке вторгнення, по-іншому ніяк. Якщо ми не воюємо, а військові воюють, ми повинні їм допомагати і допомагати людям, які в цьому нуждаються. От ми вирішили своєю невеличкою командою зайнятися волонтерством і вже на протязі 2 років цим займаємося.
Скільки це часу займає у вас? От зараз 8:00, о котрій ви починаєте, о котрій ви завершуєте. Наскільки це велика частка вашого життя, отаке от питання?
Це дуже велика частка, тому що ми закінчуємо зазвичай після 7-8, а буває, що навіть комендантський час ми вже намагаємось повернутися додому. З самого початку війни ми готували їсти навіть на кирпичах для цих осіб, які тут знаходились, для 50 людей, які тут були. Ми на кирпичах готували їсти. Ми шукали харчі, ми домовлялися з підприємствами, які нам допоможуть чимось, фінансово, тим ж самим буряками, картошками, крупами, чим завгодно. І це все готувалось. Також шукали їду, ліки, все необхідне, що потрібно людям.
Все, що придбали для цього шелтера, коштом самих волонтерів, підприємців, небайдужих українців, які донатять і допомагають.
Для тих, хто може подумати, що ваша волонтерська діяльність складається лише з утримання шелтеру, розкажіть, будь ласка, про інші види діяльності.
Одне з направлень, помімо шелтера, ми ще допомагаємо військовим. Ми їздимо на передову до них майже на самий ноль і отримуємо від них заявки, все, що їм необхідно, ми намагаємось знайти, придбати, робимо збори, купляємо, відвозимо, відправляємо, робимо все, що потрібно для військових.
У чому найбільша потреба зараз і з чим звертаються найчастіше?
Найчастіше це реби, екофло, акумулятори на рації, автівки, ліки, носки, труселя, все, зовсім все. От все, що потрібно, можна цей перечень дуже великий.
Наскільки люди зараз активно допомагають? Ми розуміємо ситуацію, і навіть є офіційна інформація, що люди почали менше донатити. Чи це відчувається?
Так, це відчувається, тому що на початку повномасштабного вторгнення ми змогли за 3 тижні придбати автівку хлопцям, тобто завдяки зборам і нашим дітям, які нам також допомагали, вони пряники робили і продавали їх. А зараз за зборами дуже тяжко. Це просто копійки, і це лише наші знайомі, друзі, родичі, лише ті, коли постійно лише одні вони і донатять.
Що це за місце? Ми так розуміємо, що це одне з приміщень, де ви також проводите свою волонтерську діяльність.
Так, ми тут робимо грілки для зігрівання багаторазові, і нам в цьому допомагають наші діти. Ось тут ми виготовляємо багаторазові грілки для зігрівання військовим. Ось знаходиться ось ця хімія, яку ми купляємо. Купляємо ось ці пакетики. А ось тут ми колдуємо, варимо і розливаємо ось такі ось грілки. Собівартість даної грілки 22 гривни. Чесно кажучи, мене дивує, коли їх в інтернеті продають по 300-400 гривень за пару.
Проблема чорного волонтерства і ділків, які будують бізнес на війні, в Україні існує, і вона масова. Поки волонтери на кшталт Віктора проводять весь день в телефоні чи в роз'їздах, допомагаючи цивільним і військовим, інші багатіють.
Чергове приміщення, черговий виток вашої волонтерської діяльності. Над чим працюють тут?
Тут ми працюємо по виготовленню буржуєк хлопцям. Також ми ремонтуємо двигуни, які хлопці просять на Херсонський напрямок, і нарізаємо резину, яка більш-менш годна, яку можна привести в порядок і відправити хлопцям на фронт.
Скільки буржуйок виготовили, які обсяги у вас виробництва?
Буржуйок доволі таки багато, сотні дві-три точно було виготовлено.
Ось це, до речі, до питання тривалості цієї війни. Ви розумієте, ви вже готуєтесь до наступної зими, а дехто в нас в країні взагалі не розуміє ситуацію, навіть не вірить і думає, що ось-ось, знаєте, там як 2-3 тижні. От ваша точка зору на це.
Моя точка зору, що це не закінчиться завтра. Мені здається, що це буде надовго затягнуто, і ми не вправі зупинятись, тому ми будемо готуватись і робити все до останнього, до нашої перемоги.
Чим треба зараз займатися цивільним людям? От ваша думка. І взагалі, як ви вважаєте, чи реакція соціуму зараз на те, що відбувається, вона адекватна чи ні?
Я вважаю, що не дуже вона адекватна, ця реакція. Моя думка така. Якщо в тебе є можливість, ти повинен йти служити. Якщо в тебе не дозволяє здоров'я не виходити, повинен допомагати. Все, іншого нема. Хлопці знаходяться там, працюють, а ми повинні працювати в тилу, працювати, робити все і допомагати їм всім, чим необхідно.
Ми розуміємо, що у військових дуже багато потреб, і вони реалізовуються прям, якщо не на сьогодні, то на вчора. Це такі невпинні процеси. Який процес відбувається саме зараз?
Саме зараз нам потрібно поїхати забрати матеріали для виготовлення сіток.
Як це відбувається, як їх виготовляють?
Там знаходяться наші павучки, які з лоскутків плетуть ці всі сітки.
Тому, я думаю, треба їхати. Шановні, будемо вирушати і показувати, як це виробляється.
І тут ми знайомимось із ще одним волонтером, який невпинно працює на перемогу – Дмитром.
Розкажіть, будь ласка, який наступний етап? От машину завантажили, куди далі, що буде з цією тканиною?
Далі ми поїдемо на штаб, переберемо, бо тканина не вся підходить на сітки. Потім віддамо нашим паучкам і будемо плести, якщо підходить тканина, то на сітки, якщо ні, то піде далі, будемо дивитися.
А
Волонтерам воно не буває нічого зайвого.
звідки взагалі ця тканина береться?
Одяг як для військових, так і для цивільних. Все це йдуть відходи, відходи віддаються волонтерам і все йде далі на переробку. Десь на сітки, десь іще, може на подушки йдуть, багато чого.
От у вас зараз є змога звернутися до цивільного населення, можливо, сказати їм про якісь потреби, щоб вони їх якимось чином реалізовували також.
Потреби є завжди. Ви бачите зараз в соцмережах, по телебаченню, в Ютубі завжди є потреби. Тому треба не залишатися осторонь, треба донатити, треба допомагати. Будь-якому волонтеру, якому ви довіряєте, будь-якому організації, тому ж Стерненку, тому ж Притулі, всім допомагайте, бо війна, вона є, вона триває. І якщо ми не будемо допомагати, то вона прийде до нас.
На шляху до волонтерського штабу нам влаштовують екскурсію ще одним волонтерським виробничим цехом.
Розкажіть, що це за девайси такі, що це за прилади, як вони виробляються, для чого вони?
Це щоб поліпшити хлопцям заряджати автомати патронами. Коли холодно, руки замерзші або в перчатках, вони набагато швидше пришвидшують час заряджання магазинів. Ось такі ось девайси. І коштують вони 37 гривень. А продають їх по 450.
Як вони виробляються?
Бариги. А?
Як вони виробляються?
Вони виробляються на 3D-принтері.
І нам хлопці їх передають, і ми їх збираємо до кучі, вінтики, пружинки, і відправляємо хлопцям.
От ви вже багато разів кажете, відправляємо хлопцям, відправляємо, відправляємо, відправляємо. Хто саме відправляє? Ви, я так розумію, також їздите.
Так, ми, якщо у нас є можливість, ми намагаємось їздити прямо до хлопців туди і їм передавати це все в руки. Якщо ми не встигаємо, запросів дуже багато, ми це все посилочки і відправляємо почтою або передаємо автівками. Хлопці отримують і роблять нам фотозвіти, і нам їх відправляють.
Ми так розуміємо, що виїзди – це завжди небезпека. Які можете згадати ситуації, в які потрапляли?
Да, перша була така поїздка у нас чудова. Ми приїхали, не могли зрозуміти, що відбувається. Автівка стоїть на місці, але вона підпригує від землі. І оказалось, це хлопців якраз крили, і ми були дуже поруч. Це так от, що запам'яталось. І також ми потрапляли під касетні обстріли. Теж було таке. І потрапляли на дорогу, яка була замінована, і до наших небратів залишалось 430 метрів. Ну, благо, що все пройшло добре, і ми звідти вибралися.
Вже звикли до небезпечних ситуацій?
Так, звісно, ми частково звикли, але все ж таки це небезпека, і намагаємося з розумінням до цього відноситися і зберігати життя своє і тих людей, які з нами їздять.
А як сім'я ставиться до цього?
Сім'я в мене ставиться з розумінням, і я їм дуже за це благодарен, за те, що вони мене підтримують, за мою діяльність. Але вони дуже тяжко, їм не вистачає часу мого для дітей, для дружини, але я дякую їм за розуміння.
Это спирт, а там загуститель. Ну, то есть, бачите, желеобразная штука. Мы берем дрельку. Включите, пожалуйста. То, что называется гелевый антисептик. Это окопные свечи з гелевого антисептика.
Що далі, як він фасується?
А далі беремо баклажки і наливаємо, ну, гель отаким от чином. Кришечку закриваємо, щоб не випаровувався спирт.
Да, і ось такими порціями відправляються хлопці.
Далі ми просто заливаємо цей гель в банку.
Підпалюємо. Уже невозможно держать руку.
Дійсно, вже ось так приблизно, як від газової комфорки температура, навіть трошки більше, певно.
Нам дозволили також взяти участь у виготовленні необхідних для військових речей – грілок для розігріву їжі.
Будемо додавати всі необхідні інгредієнти.
А що за інгредієнти?
Я не знаю, можна ли розповідати, тоді не будемо.
Тоді не будемо.
Таким чином ми готуємо ці грілки. Все, що там повинно бути, ми додали, перемішали. Це у нас такі порціонні стаканчики, коли йде процес, бо я не один, ми всією командою працюємо тут. І на цьому девайсі ми їх робимо. Зараз хвилинка часу і грілка буде готова. Я зараз вам покажу, як вона виглядає. Ось такі ось грілки виходять.
Як їх використовувати?
Ми кладемо по дві штучки в пакет.
Основна задача — хорошо смочить.
Потрібна реакція, це потрібно десь хвилин 8-10, і потім йде реакція.
Яка буде температура?
Свише 100 градусів, десь до 130 градусів розігріваються ці грілки.
Угу. Її просто кладуть куди? На землю, а зверху там ставлять, що треба підігріти.
Куди їм завгодно. Вони поставили туди баночку, між баночками поклали ці дві грілки, в цьому ж пакеті запакували, але щоб не плотно, щоб був доступ повітря. І поклали все, і воно розігріває їжу таким чином.
Друзі, пройшло близько 5 хвилин, а вже відчувається тепло. Ще кілька хвилин і температура буде біля 130 градусів.
Рухаємось далі. Кінцевий пункт – центр ще однієї волонтерської організації. Вивантажуємо тканину.
Ми приїхали на наш штаб. Це штаб громадської організації «Відродження традицій Дніпро». Ми з перших днів повномасштабного наступу зібралися всі разом. Це спільнота, громада нашої Березанівки. Ми зібралися і допомагаємо нашим військовим, допомагали переселенцям. Зараз в основному ми тільки напередок націлені, бо там зараз ми потрібніші.
І що зараз будемо робити?
Зараз ми кожен день приїжджають автомобілі, ми вигружаємося матеріалами для виробництва сіток, виробництва спальних мішків, балаклави. Все це шиється, це все виробляється нашими активістами на безоплатній основі.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Розкажіть про це приміщення, що тут відбувається.
Тут у нас працюють наші паучки, плетуть сітки. Досить давно ми вже цим займаємося. Як ви бачите, матеріали привозять з різних частин міста. Підприємці нам допомагають, десь щось самі достаємо, десь люди добрі допомагають. І людина, на якій тримається вся ця діяльність, це наш Анатолій, який є куратором цієї справи на нашій громадській організації і роблять от такі чудові сіточки.
Займаюсь вже цим 2 роки. Я тимчасово переміщена особа, приїхав з Донеччини. Ну, так як до війська мене не взяли, тому що за віком вже не підходив. Так, оце допомагаю нашим хлопцям. Плетемо ми чотири види сіток, отакі, такого плана, і он білого плана, ну це на заказ вже зроблені. Ну, так і працюємо.
У цьому центрі виробляють і спальні мішки. Волонтери діляться настільки теплі, що можна взимку спати у спідньому. Шапки, розгрузки, серветки, ковдри – все, що швидко виходить із ладу і потребує заміни. Волонтери, які їх виготовляють, не отримують за свою працю гроші. Це їх свідомий вибір – допомагати. Партію необхідних речей Віктор отримає тут для відправки воїнам на фронт.
Що, окрім спальників, сьогодні треба ще забрати?
Є запит від хлопців, вони дуже просили, це сухі душі.
Угу.
Вони дуже добре від них відзиваються, тому потрібно зараз зробити посилочку, відправити хлопцям.
Із важливим вантажем повертаємось до шелтера. І в такому ритмі волонтери Дніпра і всієї України працюють весь день і щодня.
Друзі, на годиннику вже 19, ми повернулися до шелтера. Вікторе, розкажи, що в тебе далі за планом.
Сьогодні будемо їхати додому, бо вже втомилися за цілий день, дуже багато було роботи. Бо завтра зранку знов встаємо і працюємо далі на перемогу, не зупиняючись.
І ми дуже вам за це вдячні, за те, що ви це робите. Друзі, основна теза сьогодні – це не будьте байдужими, допомагайте всі, хто чим може. І тоді і переможемо. Таким був день з життя волонтера. Я ж прощаюся з вами. Незабаром побачимось. Бережіть себе.